Ялта погрузилась в темноту. Блин, в темноте сидят, но зато едят.
Один із літніх вечорів у Ялті, який зафільмували очевидці. Це кримське місто серед тих, де найчастіше вимикають світло. У жовтні в Ялті повністю або частково вимикали світло одинадцять разів. Ще більше у Сімферополі – сімнадцять разів, у Феодосії – дев'ять, у Керчі – вісім. Ці дані доступні для підрахунку з повідомлень у телеграм-каналі окупаційного «Крименергоінформ». Відключення світла та графіки подачі електроенергії окупаційна влада найчастіше аргументує аварійними роботами, каже експерт з питань енергетики Михайло Гончар.
Дуже просто. Ремонт энергосетей. Плановий или внеплановий. Все. Без коментарів. І так вони все планують, планують, ремонтують, ремонтують. От. Тобто, не вдаючись в подробиці. Гончар, фундаментальна проблема полягає в тім, що енергосистема півдня Росії, до якої приєднана і кримська енергосистема, вона енергодефіцитна.
Та причини блекаутів на півострові геть інші, каже Гончар. Крим і захоплені частини Херсонської та Запорізької областей країна-окупант забезпечує електроенергією, яку генерує Ростовська АЕС. На півострові її постачають так званим енергомостом, який Росія проклала по дну моря через Керченську протоку.
Російська Федерація проклала дві нитки, які запустила, але вони забезпечували лише біля сімдесяти відсотків від того об'єму, яке постачала Україна на територію тимчасово окупованої, на територію Криму.
До окупації Автономна Республіка Крим самостійно генерувала лише шосту частину своїх власних потреб електроенергії, каже Чистіков. Решту постачали з материка.
Тоді живлення відбувалося за допомогою двох електромереж, які заходили з, на, на Кримський півострів через Армянськ, а також півострів Чонгар. Якщо взяти показники тринадцятого року, то залежність сягала вісімдесяти відсотків.
У дві тисячі тринадцятому році Україна почала оновлення енергетичної інфраструктури в Криму, однак цьому завадила російська окупація. За рік, у дві тисячі п'ятнадцятому, кримську енергомережу було від'єднано від України. За міжнародним правом країна-окупант зобов'язана забезпечувати базові потреби населення.
Енергодефіцитність е, поглиблена ще і тим фактом, що окуповані території півдня України, вони також під'єднані до енергосистеми півдня Росії через кримську енергосистему. Тобто це ще погіршує становище.
Аби вирішити цю проблему, каже Михайло Гончар, росіяни хотіли запустити Запорізьку АЕС, та їм на заваді можливість ураження території навколо ЗАЕС силами оборони України та технологічні санкції Заходу. Раніше в обхід таких обмежень росіяни збудували в Криму дві ТЕС – Балаклавську і Таврійську, але суттєво вони ситуацію з дефіцитом електроенергії не вирішили, адже її обсяги споживання зросли через мілітаризацію півострова та наплив населення з Росії, каже Денис Чистіков.
Завезене населення сягнуло понад шістсот тисяч мешканців. Це без врахування російських військовослужбовців, які розташовувалися на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, велике споживання е, виникло внаслідок мілітаризації тимчасово окупованого Криму і великої кількості як військових об'єктів, як, так і військовослужбовців, а також переведення певних е, промислових об'єктів на, для виробництва військових потужностей.
У липні цього року на Ростовській АЕС сталася аварія. Через збій у роботі генерувального обладнання автоматика відключила один з енергоблоків. Світло зникло на півдні Росії, а також в окупованому Криму. Михайло Гончар каже, з настанням холодів жорсткіші відключення там неминучі.
З боку Крименерго, здається, графік відключень на наступні два місяці. То там чітко якби зафіксовано було, що от, будуть відключення Симферополь, Євпаторія, Алушта, Ялта, Керч, Джанкой, Феодосія і Севастополь. От, тобто практично всі основні крупні міста Криму.
За словами Михайла Гончара, у багатьох регіонах Росії генерація надлишкова, але застарілі і погано розбудовані електромережі. Та замість витрачання грошей на їх оновлення, Кремль спрямовує їх на війну в Україні. Оксана Босновська, Дмитро Панов, Андрій Хрустальов, Суспільне новини Крим.